Вітання. Я на території саду монастиря, де нас прихистили в Італії, 23 травня. Отже, сьогодні садівники обрізали оливкові дерева, які тут досить багато, які є і молоді, яким і навіть 900 років. До речі, цвіт оливи я побачила оце буквально декілька хвилин тому вперше. Тобто вони ще не встигли всі розкритися. Так виглядає цвіт оливкового дерева. Це дуже чарівно. Я взагалі так мріяла колись попасти в оливкову рощу в Ізраїлі. Ну, так Господь дав тут, <laughs> на території Італії. І тут також є старовинні оливки. Їх обрізали. Це таке обрізання, яке всім нам дуже важливе. І ти, Дух Святий, нагадує, що нам обрізати, що в нас дійсно те лишнє, непотрібне, яке тягне нас вниз. Бо в кожного є це. І дуже добре, ти, Боже, дав нам заповіді, які таке поштовх такий, мірило, від якого можна аналізувати, чи на правильному ми шляху, чи ні. Хто в нас номер один? Заповіді 10 нагадуємо собі, перечитуємо. Так, Ісус прийшов і сказав, тепер ви спасені по благодаті, і всі наші гріхи вже, скажімо так, прощені, ми всі рівні перед Богом. Але цей період до смерті тіла, саме невиконання цих заповідей із любові, вже вони напечатані, <laughs> так сказати, закарбовані в наших серцях, вони впливають, наскільки якісним наше буде життя в цьому періоді. І, звісно, вже на етапі дуже красиво, я прямо не намилуюся, бо я то бачу вперше, як вони цвітуть. Хоча в Італії з 15 року, ну так якось, да, не звертала уваги, як вони квітнуть. І це обрізання, Дух Святий, ще раз нагадую, відкриваю. Мені дуже важливо притягнулася книга Єлени Уайт про реформу харчування. Здоров'я питання. Читайте книгу Єлени Уайт, є аудіокнига в інтернеті, а також її книга «Велика боротьба». Тож, мудрості нам всім, Дух Святий, даруй. І нагадуй, що нам обрізати. Лише саме головне.